27 січня в Україні очікується переважно хмарна погода, лише в окремих регіонах можливі прояснення. Опади не прогнозуються. Температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 11 градусів залежно від області. Розглянемо детально, якою буде погода в регіонах. У Київській області температура вдень становитиме плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Протягом дня буде хмарно, без опадів. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме плюс 8 градусів, а вночі залишатиметься стабільною – плюс 5 градусів. Хмарна погода вдень короткочасно зміниться проясненням, але ввечері хмари повернуться, опадів не очікується. У Чернігівській області вдень температура буде плюс 6 градусів, а вночі очікується плюс 5. Хмарність збережеться протягом усього дня. Дощу не передбачається. На Сумщині вдень температура складе плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Протягом дня буде хмарно, опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі знизиться до плюс 2. Хмарність протримається весь день, без опадів. У Донецькій області вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі опуститься до мінус 1. Небо залишатиметься вкритим хмарами, опадів не прогнозується. У Луганській області вдень температура буде плюс 3 градуси, а вночі очікується мінус 1. Хмарна погода триматиметься увесь день, дощу не передбачається. На півдні, на Одещині вдень і вночі температура залишатиметься стабільною – плюс 8 градусів. Вітер південний – 4 метри за секунду. Протягом дня буде хмарно, без опадів. У Миколаївській області вдень температура підніметься до плюс 9 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Хмарна погода збережеться протягом усього дня, без дощу. На Херсонщині вдень температура складе плюс 9 градусів, а вночі опуститься до плюс 4. Ранкова хмарність зміниться ясним днем, але ввечері хмари повернуться. Опадів не прогнозується. У Запорізькій області вдень температура буде плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс 3. Хмарний день залишатиметься таким до вечора. Опадів не прогнозується. У Криму вдень температура підвищиться до плюс 10 градусів, а вночі опуститься до плюс 4. Ранок і день у Сімферополі будуть ясними, лише ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. На заході. У Львівській області вдень температура досягне плюс 11 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Вітер південний – 4 метри за секунду. Ранкова хмарність зміниться ясним днем. Опадів не прогнозується. В Івано-Франківській області вдень температура становитиме плюс 11 градусів, а вночі знизиться до плюс 4.
Після ранкової хмарності день і вечір будуть ясними, без опадів. На Тернопільщині вдень температура складе плюс 8 градусів, а вночі очікується плюс 3. Хмарна погода зранку зміниться ясним днем. Без дощу. На Буковині вдень температура становитиме плюс 6 градусів, а вночі очікується плюс 4. Ясний день змінить похмурий ранок. Опадів не прогнозується. На Закарпатті вдень температура буде плюс 9 градусів, а вночі залишатиметься плюс 7. Хмарність триматиметься до вечора. Опадів не передбачається. У Рівненській області вдень температура складе плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. Хмарна погода зміниться ясністю вдень. Без дощу. На Волині вдень температура становитиме плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Хмарна погода триматиметься увесь день. Опадів не очікується. На Хмельниччині вдень температура складе плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Хмарний день завершиться ясним вечором, без дощу. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі очікується плюс 6. Вітер південний 6 метрів за секунду. Хмарність триматиметься до вечора. Опадів не прогнозується. На Полтавщині вдень температура буде плюс 4 градуси, а вночі залишатиметься такою ж. Протягом дня хмарність протримається, опадів не очікується. На Черкащині вдень температура складе плюс 6 градусів, а вночі очікується плюс 5. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. Хмарна погода залишатиметься до самого вечора. Опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс 3. Хмарність триматиметься весь день. Без опадів. На Вінниччині вдень температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі опуститься до плюс 5. День почнеться похмуро, але ввечері небо очиститься. Без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це вся інформація про погоду. Гарного всім дня, до зустрічі!